Про що ще будемо? Я мож, дуже багато можу розповісти про вас гарних слів.
Та, та ви кажіть, ви можете мене перебивати і казати все, я буду казати щось хороше. Що ви мені це запитуєте?
Да.
Друзі, всім привіт! На вулиці осінь, прекрасний суботній ранок, і ми завітали в гості до наших замовників, які вже живуть в каркасному будинку. Сьогодні розкажемо, як це було, які відчуття і взагалі як жити в будинках, які будуємо ми. Олена, які відчуття свого будинку, які враження, як взагалі оце життя на дачі, як я пам'ятаю, ви казали, що це суто дача, а зараз бачу, це вже, це, це вже не дача, це вже будинок.
Ну, да, це, ну, це спочатку був будинок, насправді, а просто ми, як міські жителі, да, ми навіть не уявляли, що не хочеться повертатися до Києва.
Угу.
Відчуття просто офігенні.
Угу.
А, спиться дуже класно. Тепло, комфортно, красиво. От те, про що, напевно, десь в уявленні воно було, от воно так і виявилося.
Угу.
І я просто дуже рада, що сьогодні от ви у нас, ми говорили про те, що а, треба зустрічатися, треба навіть ставити якусь таку, ну, фінальну ніби крапку, да? Але я вважаю, що, ну, на сьогоднішній день я можу сказати, що ви побудували цей будинок, ви побудували навіть не будинок, а мрію, а просто втілили цю мрію.
Угу.
І я думаю, що це прям дружба-дружба. Це вже дружба.
Це, це так і є.
<laughs>
Я скажу, що побудували ми, але він будувався разом. Тому що коли ми починали, вже було бачення будинку. Ми його трішки правили, і наш Юра його трішки підмальовував, але, в принципі, вже все було зрозуміло, як він має виглядати.
Так.
І, і будувався він цікаво, весело, просто.
І дуже швидко, дуже швидко.
Я б сказав, що дуже з душею йшло будівництво, спілкування йшло завжди, знаєте, так, телефонуєш не як до замовника, хоча до замовників ми класно відносимося завжди, але це було спілкування, наче ми знаємо один одного вже багато-багато років, і це, о, там, вісім ранку, Олена дзвонить.
Да, дуже давно.
Ну, то вже ясно, день починається з розмови, да.
Ну, мене вже сьомою крутило подзвонити.
Ми вже починаємо наш діалог. Добре. Як по відчуттю опалення, якісь комунікації, відчуття будинку?
А, ну, ще ми не пройшли таку справжню зиму, да, тому що ми от тільки з березня, ну, нібито, да, почали сюди ходити, там навіть, там залиша, навіть я сама залишалася вже, да, без чоловіка, і, ну, є декілька рішень, да, які дозволили мені зовсім нормально тут знаходитися, ну, тому що от перша ніч, коли ти залишаєшся, а фонарі вимкнені, а, тобто у тебе є тільки твоє освітлення, у тебе є, ну, ти сам і там твої уподобання.
Угу. Угу.
Навіть інтернету ще не було, тому все на мобільному інтернеті.
Угу.
А, Тому, тому навіть, ну що, все нормально, да.
Все, все нормально. Все нормально.
Ну, тобто по опаленню, от у нас що, ми там весною, от зараз осінь, ми використовуємо піч, а, її просто достатньо.
Угу. Угу. Ну, піч-буржуйка. Ну, покажемо.
Да, да, тобто, от, тобто її зовсім достатньо, ну, навіть я не звикла до того, до такого тепла, да, тобто мені навіть забагато. А, у нас передбачені конвектори, а ми ще будемо тестувати, як це дистанційно, але те, що ми включали, да, дуже швидко, ну, площі невеликі, тому ну, дуже швидко, достатньо і дуже швидко, дуже швидко, да.
Угу. Достатньо, достатньо. Тобто будинок швидко нагрівається, тримає тепло добре. Да. А, до речі, тут у нас два санвузли в будинку, при тому, що площа невелика, але два санвузли. І на, на підлогах плитка. Тому що багато хто питає, будинок на платформі, чи можна плитка, чи це тільки там якісь дерев'яні рішення.
Угу. Угу. Дерев'яний.
Тому плитка без питань.
Угу.
Як фасад?
А фасад веде себе, ну я його дуже люблю, я дуже обирала колір, це прям, да, це окреме питання було.
<laughs> Ну, колір — це окреме питання взагалі.
А, і знаєте, він природній, він, він такий, як має бути, він от є навіть оці плями, да, які смоли виходять, ну тобто це дерево, да, це природньо.
Так, так. Ну, це природньо, це природньо, так.
Але, ну, от мої там діти приїхали, вони сказали, так, оце треба зачистити, почистити, все має бути ідеально.
Угу.
А мені ні. Ну, тобто мені ок, тому що це дерево і прям оце такий human-human.
Угу. Угу.
Ну, тобто до фасаду доторкнувся, це human, до оздоблення доторкнувся, це human.
Угу. Теж.
Ну, тобто просто, просто офігезно.
Так, так і є, так і є. Будинок максимально природній вийшов.
Так.
А по вікнах, можливо, якісь...
По вікнах, що б сказала?
Що б сказали?
Ну, я думаю, що от та конфігурація вікон, яка є, це прям, ми ж наполягали тоді на тому, що оця конфігурація має бути збережена, як у фінів.
Угу. Так.
А вона збережена, і я хочу сказати, що це прям, ну, для мене це дуже класно, тому що коли обходиш будинок, от ми, ну, спостерігали за цим, навіть що стільки вікон, ти не розумієш, що відбувається всередині, навіть коли там включено світло на все.
Угу.
А може хтось може сказати, що за вузькі вікна, да? Але це створює, особливо ввечері, такий просто, ну, ефект, там, якщо от є світло, да, там у нас розставлене, то це взагалі просто обалденно.
Угу.
Вот. Ну, тобто, ми, ну, як на мене, конфігурація, да, мене влаштовує, да, повністю.
Повністю. Ну, тому що це було досить незвично. Ну, покажемо огляд, вікна прямокутні, довгі, і це прям рідко зустрічається в наших широтах.
Угу. А,
Це більше все ж таки, от правильно, це фіни, їх, це їхня задумка, вони так роблять.
так.
І от відповідь чому?
Ну, але ми, але ми отримуємо, але ми отримуємо світло в будь-який, ну, день доби, цей пору доби, да, е, світло, ну, тобто, постійно, да, його максимально, ну, тобто, незважаючи на те, що там є різні сторони, да, у будинку, але світло є завжди, і це дуже класно.
Угу. Воно присутнє в кімнаті, його максимально. Так. Угу. Угу.
І є не тільки оці вузькі вікна, да, а є ті, які, ну, підняті вверх, і вони оці нестандартні.
Угу.
І, тобто, можливо, там ззовні це виглядає так якось незрозуміло, що там всередині, але зсередини, ну, от побачите, це виглядає теж дуже класно, тому що тебе, ну, мене то зовсім не видно, <laughs> да, там, завдяки росту.
Якось незрозуміло, чому так.
Вот, але а, ззовні тебе не бачить навіть, коли хтось їде, сусіди там, вот, а ти бачиш все, ти бачиш свій ліс.
Угу. Угу.
Ну, тобто, угу.
Клас. Клас. А ще завжди нас, ну, задають питання дуже часто останнім часом, це дах фальцклік. У вас на даху фальцклік.
Ага. Фальсклік.
Не металочерепиця, не профліст, не бітумка, а фальцклік.
Так. Так.
Наскільки шумно от жить в такому будинку?
А,
Наскільки це некомфортно?
а взагалі не шу... ну, от для мене якийсь рівень шуму має бути. Ну, тобто, мені оце, у мене як, оце, знаєте, як прихід або відхід потяга, да?
Ага.
Ну, тобто, машина проїхала, їх тут небагато. І це вже для мене це прям, ну, якийсь такий прям івент. Отак само і з е, дахом. А, тобто ми його не бачимо. Ми його коли обирали, ну, мені дуже хотілося саме такого кольору, саме фальцклік. Але ми майже його не бачимо. Щоб його побачити, мені треба вийти на гору.
Нагору до сусіда і подивитися зверху.
<laughs> Ну, не на гору, але там.
Це, до речі, те, що я всім розказую. Ну, типу, всі так цей дах вибирають.
Так.
Ну, є сенс обрати матеріал, ну, є сенс подумати там якийсь розмір виносів даху, якщо вони треба. Але, по суті, там дуже до кольора і до структури, ну, ми його не бачимо. От реально не бачимо. Тому не треба настільки приділяти цьому увагу.
Ну, але не шумно зовсім, да, ну, зовсім не шумно.
Да.
Ну, навіть там, навіть коли птахи іноді ходять, ну, це даже навіть прикольно.
Це нормально.
Ну, це взагалі прикольно, тому що я точно, я вже знаю, що це не хтось там е- <laughs> дереться до будинку, да.
Угу. Не хтось лазить, да, це, це ходять птахи.
Це ходять птахи, ну, тобто вони...
Але я вам скажу, на будь-якому даху ходять птахи, це, це, це нормально.
От. Не шумно зовсім. Ну, тобто я не відчуваю, навіть коли дощ, це дуже приємно.
Добре.
А, ну,
Ну, тобто, цей міф, можна сказати, що ми його розвіяли.
ну, це міф, це, це дійсно міф. Ну, це дійсно міф.
Немає. Ну, не можу не запитати про те, як йшла робота, про колектив, які, можливо, були там питання до них, чи, можливо, щось йшло не так, чи хтось щось не чув, а може, все було класно.
Слухайте, мені прям, мені прям от ніяково, да, тому що мені можуть не повірити. А, але я хочу сказати, ви ж пам'ятаєте, да, коли ми починали, ну, я зателефонувала, мені дали телефон, я зателефонувала.
Так.
І перше, що я сказала, я нікому не довіряю, я ні з ким не хочу працювати, мені взагалі не подобаються каркасники і взагалі ніяка технологія.
Угу. Угу.
Але, ну, щось мене спонукало продовжити розмову далі, і, ну, і результат.
І ми ж, і ми ж зустрілися в Борисполі. Ви до нас приїхали з сестрою, не з чоловіком, а з сестрою приїхали.
Так, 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 з сестрою приїхала, так,
Так, і ми тоді з Володимиром були вдвох, і теж ми такі бачимо дві жінки, думаємо, ну все, зараз треба покорити, і будинок точно буде.
так, так. Але у мене ж сестра, це просто, ну, це такий маленький дракон.
Але, так. Мгм.
І, ну, і коли ми їхали, я сказала: слухай, а, я буду, ну, мені треба приймати рішення, а ти просто, ну, ти просто дивися, що відбувається.
Мгм.
От. І коли ми сіли вже з цієї зустрічі, повернулися, вона говорить: Боже, як мені сподобалося, слухай, нормальні хлопці, а без оцього, але дуже по суті.
Мгм.
І ми ж приїхали тоді на об'єкт, тобто ми бачили, ну, да, там майже, да, готовий результат.
Ну, результат вже в роботі. Ну, там трішки інший був, там був бранхаус, і там кріплення, я пам'ятаю, вони сподобалось, бо там було в лоб.
Там, е, там була маленька тераса, вона була дуже вузька така, да.
Так, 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 так. Воно по-іншому.
Ну, ну, це ж залежить від уподобань клієнтів.
сто відсотків.
Вот. І, ну, я ж пішла думати, і я потім, мені здається, дуже, ну, дуже так, это, раз на тиждень я телефонувала, ну, типу, щоб переконатися, да.
Угу. Ну, ми спілкувалися, тому що так іде, по суті, не буває так, що робота починається з першого. Ну, це добре, якщо таке сталося, але в більшості йде діалог. Ви телефонуєте, спілкуєтесь, ми щось разом проєктуємо, рахуємо, виходимо на якісь цифри, потім а, проєктуємо будинок і будуємо. Тому це є процес, і це теж нормально.
Власне, я приймала рішення, ну, в принципі, довго я приймала рішення, да, тому що, що, ну, що мене спонукало точно прийняти рішення з вами працювати, це те, що, що б я не запитувала, я отримувала відповідь.
Угу.
Причому навіть там, де ви якось передбачували, що я можу запитати далі, да, і декілька взагалі запитань просто знялося.
Запитати.
А взагалі, як, от, як йшов процес навіть креслення, да, навіть проєктування, це все онлайн, це все дуже зручно, це все дуже по-живому.
Угу. Угу.
І, ну, по-перше, мене чули, да? Мене чули дуже добре. А я би сказала, що, ну, я думала, що я знову буду використовувати всякі <laughs> непристойні фрази і слова, але, ну, <laughs> ні
До речі, ні разу не чув за, за весь час спілкування ні однієї непристойної фрази.
ні разу, на. Да, ні однієї непристойної фрази.
Угу.
Декілька, декілька таких, я би сказала, поштовхів для клієнта дуже класних, от, що для мене було. Ну, по-перше, відповіді, да, їх було дуже, вони прям такі розлогі, дуже зрозумілі, зрозуміло, що дивитися, де, до кого звернутися.
Угу.
Ну, все ставало зрозуміло. Потім класне рішення було, от щоб взагалі е, ну, рішитися, да, на те, щоб підписати договір, це прям, давайте почнемо з того, що це буде фундамент і це буде каркас. Навіть не треба зашивати. Тобто, і це коштує стільки-то, да, від всього проєкту.
Угу.
І ти розумієш, що, ну, добре, давайте почнемо.
Угу.
Да? Ну, тобто тобі дали опції, які, а, ну, які, це не переконання було, а це от прям опція, яка тобі була дуже влучна в той момент, коли ти приймав рішення. І це було прям вообще. А потім заїхала бригада. І це просто, боже, це просто пан Василь, і це просто любов моя.
Ага.
Я носила їм пиріжки, ну, тому що і от я вже привчила їх, що я приїжджаю з якимись смаколиками, і вони просто як діти вже, вони заглядали в той кульочок, да, що там.
Біжать. Що там?
Ну, і це було, і дуже швидко. Тобто от заїхала бригада, це було на день народження сина, а, тобто вона там заїхала двадцять п'ятого, да, квітня, і, коротше, через, я не знаю, ну, тобто через три тижні ми залили, мені здається, вже фундамент.
Ага. Так, тут не простий фундамент, тут високі сваї, перепад у нас по ділянці, якщо я не помиляюсь, до двох метрів. Бо я спокійно стою.
Два, ні, по ділянці більше.
Ну, по ділянці сім з половиною, але під будинком до двох метрів, бо я спокійно, ну, я не високий, метр сімдесят п'ять, але я спокійно хожу і головою ніде не стукаюсь.
два двадцять. Да.
два двадцять, так?
два двадцять, отут же ж два двадцять, да, два двадцять свая.
два двадцять свая. Тобто, ну, досить високі сваї.
Ну, саме велике.
І в чому було питання, я пам'ятаю, це у нас е, геологія не дуже проста, і це триста п'ятдесята свая, яка заливалась вручну, набиралась бетоном, тобто це не забивні сваї, це все е, заливалося на місці.
Да.
Це такий монументальний фундамент.
Ну, мені всі говорять, що дуже гарно.
Тому трішки часу це займає.
Да, трішки часу займає, але, ну, якось от сама така страшна робота була, це коли от прям цей бетононасос і от це все заливає, і це просто грандіозне щось таке, але це дуже швидко.
Угу. Заливає, йде бетон. Угу.
А, а потім, ну, потім там ти приїжджаєш кожної суботи, і у тебе, да, і будинок росте дуже швидко, і ти вже розумієш, де що.
І будинок росте. Хочу проговорити для замовників, ну, як і тут була у нас історія, що комплектація підписувалась поетапно. Чому це робиться? Тому що люди не зразу будують, ну, коли ти будуєш не десять будинків, а перший, ти не можеш осягнути, що має в ньому бути. Ну, от де мають бути розетки стоять?
Угу.
А як мають бути тебе грітися будинок? А яке опалення має бути? Ну, типу, питань, ну, дійсно дуже багато.
Дуже багато.
Плитка, там, паркетна доска, що воно буде, що підписувати? Ну, бо коли я це питаю, люди в більшості кажуть, ну, ну, ну ми не знаємо, ну порадьте.
Що, що порадити, да, порадьте.
Ну, я пораджу, але це буде те, що я хочу. А вам треба його трішки прожити, тому не поспішаємо. Нормально підписати каркас.
Так.
Будинок росте, ви ходите в ньому, ви думаєте, що і як буде. Ви вже живете цим будинком і тоді кажете, Олександр, ми знаємо, що ми хочемо. Ми хочемо тут розетки, а ось тут буде більше утеплення, а ось тут у нас пічка, а ось тут це, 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 і це все нормально. Тому не поспішаємо, йдемо правильно, крок за кроком і отримуємо гарний результат.
Результат, да. Але ми не поспішали, але мені здається, що все, що ми надумали, придумали і разом з вами, от якось там вирішилось воно, воно, от мені здається, що воно майже так і, ну, змін якихось таких от кардинальних майже не було.
Ага. Да. Ага. Ну, у нас трішки було зміна по розетках, вони додавалися від базової схеми, ми його трішки рухали.
Ну да, по освітленню, да, але я в-, ну, я розумію, що зараз все рівно нова якась там історія, і вже починаєш проєктувати там, ну, там більше, да, вже проєктувати кухню, і розумієш, ну, можливо, можливо, це вже або забагато, або дещо треба ще додати, але це вже, ну, це не принципово, да.
Так. Ага. Ну, це не так суттєво.
Да. Ну, тобто освітлення і розетки це дійсно, воно завжди, це, ну, це просто треба мати, напевно, план, який вже там, прям архітектурний, той, що всередині, да?
Ага. Ну, я б сказав, такий розумний мінімум є в кожної людини.
І тому, так,
Коли ти живеш уже якийсь десяток років, ти розумієш базові свої якісь потреби.
ну, да, потреби.
Оці базові закладайте.
Так, да.
Думать наперед на десять років, що приїде там кума, брат, сват, десь ляже. Він ляже там, де ви постелите.
О, а це взагалі головне. Чому будинок невеликий і чому взагалі от такий, да?
Угу. Так.
Тому що дійсно треба думати про себе, тільки про себе. От скільки людей буде жити?
Угу.
Ну, в нашому випадку, да, ми вже там дорослі, дитина наша виросла, і, звісно, ми не розраховували на те, що прям всі діти, всі онуки там колись, да, вони будуть тут жити.
Угу.
Тобто ми розраховували лише на себе. І це дуже класно, тому що це от дало саме змогу побудувати. І коли там син приїхав і, і говорить, а мені тут є місце? Я говорю, ні, тобі нема.
Ні, нема.
Ну, тобто ночувати є де, а <laughs> от прям жити-жити нема, бо ти вже дорослий.
Але місця нема.
І тут, ну, тут ідея, напевно, саме така. Тобто треба розраховувати дійсно от на той період, на який, тому що будується все швидко.
Ага.
Тобто от зараз, от як у вас зараз, скільки людей, там, скільки гостей ви маєте приймати, да?
Ага. Ну, так і є.
Але мені здається, що от там, ну, на терасі ми багато можемо прийняти.
Дивіться, гості помістяться завжди. Це
Завжди, да. Ну, типу, ділянка велика, <laughs> тому сто відсотків.
сто відсотків. Тому це, це хороші гості прийдуть, побудуть і поїдуть додому.
І пойдуть, да, навіть не треба, ні, не треба.
Лишатися на тиждень, ну, не треба. Ми вас любимо, але не треба.
Да, на, ну, треба розраховувати дійсно на себе, на свої уподобання.
Так. Можливо, якісь поради для тих, хто ще в роздумах.
Ще в роздумах.
Будувати, не будувати, що б ви сказали?
А, будувати однозначно, якщо в роздумах, Тому що взагалі все інше.
Угу.
А зранку, ну, ти прокина-, прокидаєшся там о п'ятій, навіть о п'ятій, і тут, ну, тут просто співають пташки, бігають йожики, я їм там навіть воду залишаю, ну, тобто, е, взагалі, ну, дуже, дуже цікаво.
Угу. Угу.
Там, потім тут прилітає якийсь дятел і долбить сосну, і це дуже класно. Ну, це, це прям незвично, тобто ти живеш всередині просто природи.
Угу.
А там сусіди, ну, їх тут просто така, да, таке місце, що немає там вікна-вікна, да, і тому, ну, я би сказала, що у мене там взагалі все навстіж, і, ну, я дуже задоволена тим, що відбувається, і як воно взагалі, от, і, ну, це інша якість життя просто, інша якість життя, не та, що в місті.
Угу. Угу.
А, тому будувати точно треба, але треба будувати не просто будинок, ну от, щоб там жити, да? Треба будувати те, що змінить якість вашого життя, те, що додасть, напевно, нових фарб, і те, що, і те, що зробить все ж таки в наш той час.
Угу.
Мені здається, що взагалі, що ми побудувалися в такий час, це взагалі от, дало змогу вижити. Вижити, зростати от разом з цим будинком.
Угу.
І зараз у нас є чим займатися. Ну, тобто, треба ще землю там <laughs> якось, да, проводити до ладу. Але це дуже цікаво. Я ніколи не думала, що я цим займуся, да, тому що я там людина інтелектуального труда, е, праці. Тому е, ну, будуватися точно треба.
Угу.
І якщо приймаєте рішення будуватися, то треба приймати рішення будуватися з надійною компанією, з надійними людьми. Тоді це дійсно, ну, буде той результат, який не просто задовольнить, а от який прям змінить на краще ваше життя.
Угу. Угу. Дякую. А, ну, не хочу говорити про цифри, ну, це трішки лишиться за кадром, скільки був коштував, але в порівнянні, тому що дуже багато все ж таки зараз молодих сімей так само отримують якісь дотації, щось продають, люди переїжджають, як завжди.
Угу. Так.
І е, якщо зводили калькуляцію, я думаю, що загально зводили, е, з квартирою з кількох кімнат можна порівняти вартість будинку?
Угу. Зводили. А, ну, я, я так гадаю, що це, а, от я навіть не знаю, як правильно сказати.
Ми говоримо за Київ зараз.
Да, ми говоримо за Київ. Я думаю, що це вартість а, дуже такої а, добротної, а, хорошої, двокімнатної, великої квартири, не маленької двокімнатної, а великої і в нових Ж К.
Угу. Угу. Угу.
А, в нормальному районі, не на, там, не на Борщагі, <laughs> да, чи десь там на околицях.
Угу.
Тобто, а, ну, Вартість зовсім прийнятна, да? А, ну, я не знаю, чи от там рівняти прям з квартирою, тому що якість життя інше по коштах.
Ну, тобто у нас порівняння по коштах. Це двохкімнатна квартира і будинок.
Да, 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 да.
Земля, будинок, повітря, власне повітря.
Да.
Так.
Ну, у мене навіть є розрахунок, я не знаю, чи можна там людям говорити. У мене навіть є розрахунок за, там, за, типу, за квадратний метр, да?
Ні, то це все можна. Це є двадцять п'ятий рік, тому все можна казати як...
О,
Хоча він не є зовсім правильний, бо будинок будувався етапно.
він не є зовсім правильний. Угу.
Тому він не дуже коректний, але можете назвати, тут нема ж, якщо хочете.
Угу. Ну, от ми побу- ну, ми порахували на сьогоднішній там день, і у нас вийшло, що а, у нас десь там тисяча доларів за квадратний метр.
Це... Угу.
Це все, включаючи там навіть скважину, каналізацію, да, тому що у нас, до ре-, до речі, да, от ми зробили автономну каналізацію, дуже раджу.
Угу. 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 Угу.
А, і, а, ну, то есть, от у нас так вийшло. Тобто з оздобленням, з усіма, навіть от в ці кошти у нас війшло оздоблення санвузлів, да, тобто це і сантехніка, а, і плитка, да, ну, тобто от на той момент, на який ми бачимо сьогодні будинок і чим ми користуємося, у нас вийшло отак.
Угу. Клас. Ну, на завершення, можливо, якісь супутні фрази, фрази, наставні фрази для майстрів, які працювали, для нашого Володимира, який поки що за кадром, але ми його покажемо.
А я можу туди сходити?
А сто відсотків.
<laughs> Я, я можу сходити за оціми фінальними словами?
А як же? Так, так, так. Можна? Так. Та, звісно. Добре.
У мене, да, у мене такі є е, невеличкі, да? Для тих, хто ще думає, думайте, думайте скоріше, наливайте собі, приймайте рішення от прямо на, на вздохі, да, на, там, на сьомому, е, прямо сьогодні.
Володимир.
І знаходьте тих, хто вам е, це все зробить, прямо сьогодні. А я що хочу зробити сьогодні? У мене такі невеликі дуже подарунки, як для справжніх будівельників.
Дякую.
Вони однакові.
Дякую.
Там є е, те, що вам, е, да, можна, да, можна подивитися.
Можна показати?
Е, там є все те, що, <laughs> що точно вам знадобиться.
Це рукавиці. Правильно. Дякую.
А, і, да, і так як, да, і так як вся компанія не вживає алкоголю зовсім, тому це домашня наливка з кізілу, це з кізілу, це домашня.
На, наразі все, все правильно, це є, це є правда. А ви що? Супер.
Кізіла ще немає на ділянці, але це батьківський кізіл, але, ну, типу, зроблено мною і зроблено з любов'ю.
Ви... А. Дякую. З любов'ю. Це саме головне.
Да, і це дуже класно. І тому що, ну, після того, як холодно, після того, як, е, е, там, я не знаю, втомилися, да?
Угу. Так.
Оце по двадцять капель, це еліксир.
Еліксир.
<laughs> Це еліксир. Тому дуже вам
Дякую.
Дякую.
дякую, дуже дякую, що я можу вас прийняти у себе на терасі.
е, у себе в будинку. Е, ну, мені дуже, мені дуже приємно, і ми можемо, напевно, ну, почати. <laughs> Да.
Добре. Дякую.
Дуже дякую, дуже
Дякую вам.
Дякую, дуже приємні слова.
дякую вам, дуже дякую, дякую.
Да.
А ще я хочу сказати, ще один момент, да, я хочу сказати, що, а, ну, окрім того, що там у вас, е, там є люди, які там робили оздоблення, робили м, там фасад, робили т-, цей дах, да.
Угу.
Е, був момент, е, ну, всі ми це пережили, да, хто там має свій бізнес, що, ну, дещо рук не вистачало.
Угу. Угу.
І утеплення цього будинку, частину цього утеплення, от Володя робив от цими руками <laughs> прямо. Тобто я точно знаю, як воно зроблено.
Особисто.
І коли ставили піч, а, то взагалі мені сказав пічник, а, той, хто да, встановлював піч, він сказав, такого утеплення а, він вже не бачив багато років.
Угу.
Ну, тобто ширина цього утеплення і взагалі як воно зроблено. Тому, ну що приймайте? Приймайте рішення. <laughs>
Да, я вам скажу, що е, буквально місяць назад ми проводили тест на герметичність. Одні наших замовників подали, ну, типу, захотіли.
Угу, бачила, да, бачила ваш, да, этот...
І, типу, показник нашої команди наразі найвищий серед компаній каркасних в Україні.
О.
Тому це дійсно теплі будинки. А хто бажає, перевіряйте, ми тільки за двома руками.
Так.
Ну і зараз ми це самі оцінимо, коли теж будемо ходити і грітися.
Так, і грітися, <laughs> і грітися.
Добре, дякую за теплі слова.
Да, дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую.
Дуже дякую.